Вітаю вас, мої любі друзі, з новим днем! Так як у нас з вами тема тижня літературне мистецтво, то я запрошую вас створити свою власну незвичайну книжку. Мистецтво – це творча діяльність людини, в якій вона відображає свій навколишній світ. А література – це слово, оповідання, казки, вірші. І сьогодні я вам пропоную ілюструвати книжечку «Акровірш», який має назву «Літо». А що ж таке акровірш? Акровірш – це вірш, у якому перші літери кожного рядка утворюють якесь слово. Щоб створити таку книжечку, нам потрібно декілька аркушів паперу, зробити дірочки та з'єднати їх між собою. З'єднувати можете за бажанням скрепками, тасьмою, тканиною чи шнурівкою. На титульному листі ми зобразимо назву вірша «Літо» та розмалюємо її. Також нам знадобиться ватні диски, клей, фарби, пензлики з водичкою. На початку на кожному листі наклеїмо ватний диск. Лише сонечко встає, і пісня жаворонка лине, все навкруги ожива, осяяне теплом і світом. Ось яка гарна книжечка вийшла в мене. Давайте її розглянемо. І тепер повністю ми можемо прочитати іще раз віршик. Лише сонечко встає, і пісня жайворонка лине, то все навкруги ожива, осяяна теплом і світом. Діти, сподіваюся, що вам дуже сподобалось і ви створите свою власну книжечку. А я буду з нетерпінням чекати на ваші гарні роботи. До зустрічі!